Ми з операції «Діамант», яка принесла ізраїльтянам перемогу в шестиденній війні у червні шістдесят сьомого року. І щоб зрозуміти усю суть, я почну з передісторії. Усі ми прекрасно знаємо, що Росія постачає зброю для країн Сходу. Російські ракети і комплектуючі до різного озброєння йдуть велетенськими партіями в Єгипет, Сирію, Іран, Ірак, Саудівську Аравію і так далі. Частина зброї стає на службу в армію, частина консервується на складах для підготовки до Великої війни, а ще частина використовується для того, щоб кошмарити Ізраїль і випробовувати на міцність їхню систему П П О. І так було завжди. Навіть у п'ятдесятих і шістдесятих роках, незадовго після створення Ізраїлю, тодішній С Р С Р контрактував з країнами Сходу велетенські поставки зброї. І йшлося не тільки про ракети чи танки, а й навіть про такі серйозні технології, як літаки. На той час найсучаснішим і найтехнологічнішим був реактивний винищувач Міг двадцять один. Конкретно зараз ви бачите індійську версію. Радянський такий самий, але я показав вам цей, щоб ви роздивилися його в нормальній якості. Швидкістю понад дві тисячі кілометрів на годину. Реактивні ракети на озброєнні і додаткові авіаційні бомби. Він коштував відносно недорого, але при цьому був дуже маневреним і ефективним. Тому в народі його називали «крилатий Калашников». Щоб ви розуміли, наскільки потужним був цей літак, він став однією з причин поразки американців у війні за В'єтнам. А все завдяки тому, що совєтам вдалося засекретити не тільки технології виробництва, але і приховати сам процес створення. В С Р С Р ніколи не кричали про те, що розробляється. Вони показували вже готовий продукт. І таким чином в інших держав не було можливості дослідити характеристики. Оце стало причиною, чому Міг двадцять один був непереможним у повітряних боях. Ніхто просто не знав його слабких місць. Так от, у шістдесятих роках, коли в Кремлі після Другої світової переключилися на країни Близького Сходу, московські політики постачали арабам багато зброї, щоби ті порішали Ізраїль раз і назавжди. І в рамках допомоги навчали їх літати на мігах двадцять перших. За п'ять років вони підготували немало пілотів і пригнали немало літаків. Про це прекрасно знали в Мосаді і у шістдесят п'ятому, грубо кажучи, за два роки до початку Великої війни, почали думати над тим, як цей літак викрасти і розгледіти його детальніше. Спочатку була ціла купа невдач. Спробували підкупити пілота в Єгипті – не вийшло, втратили агента. Намагалися провернути те ж саме в Сирії – знову фіаско, агента ще й до всього повісили. Ну, а варіант просто викрасти літак взагалі не працював. На усіх базах, де стояли міги, чергували радянські військові, які контролювали все, що пов'язано з їхніми повітряними суднами. Навіть палива заливали стільки, щоб вистачало рівно на один тренувальний політ. Але Мосаду все ж таки вдалося знайти чоловіка, який допоміг їм впоратися із цим завданням. Ним став Мунір Ретфа, пілот одного із таких мігів. Думаю, не варто розповідати про те, що Мосад – це просто геніальна розвідка і моя улюблена серед усіх, які я знаю. Тому просто скажу, що їм вдалося вияснити, ніби Мунір був євреєм, який залишився жити в Іраку, а конкретно в Багдаді. Завербували його доволі просто. Спецслужби натиснули на жалість. Муніру не подобалося жити в арабській країні, але покинути її через свою сім'ю він не міг. Йому не подобалися накази керівництва скидати бомби на голови мирних мешканців, тож коли йому запропонували перейти на світлий бік, він погодився. Ні, не тому, що він дуже добрий, а через те, що йому пообіцяли вивезти родину у Францію і заплатити мільйон доларів. Це за сьогоднішніми мірками. Така собі аналогія до нашої війни, коли державний концерн «Укроборонпром» готовий платити російським пілотам по мільйону доларів за викрадений російський літак. Але повернемося до Муніра. Він мав стати людиною, яка викраде міг двадцять один і долетить на ньому до Ізраїлю. Операція називалася «Діамант» і стала головною причиною того, чому Ізраїль таки поклав арабів на лопатки. Якщо говорити загалом, то спецслужби дуже добре взялися саме за цього пілота. Він уже був на гачку Мосаду і навіть якби не погодився допомагати, варіантів вплинути на нього було безліч. Один із найбільш дієвих – це родина. Стандартний метод роботи спецслужб. Так, це неправильно, жорстоко, але вирішувалася доля мільйонів людей. А на Ізраїль напад готували одразу п'ять країн. На щастя для Муніра, він погодився на гроші, тому почав думати, як той літак викрасти. Під час свого тренувального польоту він зміг домовитися з росіянами, щоб ті заправили йому повний бак. Аргументував це тим, що виконуватиме складні маневри. Йому повірили, заправили по самісінькі вінця, а Мунір замість тренування змінив курс польоту і дав драпака в бік Ізраїлю. Ясно, що це помітили і йому наказували повернутися, інакше зб'ють. До сьогодні, до речі, так і невідомо, чому не застосували системи П П О. Можливо, вони були недостатньо хороші, щоб приземлити міг. Все ж таки, його практична стеля дев'ятнадцять кілометрів. А можливо, Мосад постарався, щоб у потрібний момент системи П П О не спрацювали. Це досі загадка. Тим не менш, літак викрали, командира Муніра Редфи розстріляли, ну а С Р С Р намагався почати дипломатичний скандал і вимагати в Ізраїлю, аби той повернув вкрадене повітряне судно. На Мосад ніхто не думав. І в Іраку, і в С С С Р усі вважали, що пілот просто втік від тоталітарного режиму. А тим часом ізраїльські спецслужби дослідили кожен гвинтик цього літака. Вони проводили льотні випробування, шукали слабкі місця і готувалися до війни. Виявилося, що міг двадцять один не такий уже і невразливий у повітряних боях. Достатньо залетіти йому за хвіст, спуститися трохи нижче, на відстані в сто п'ятдесят метрів, і все, ти в сліпій зоні. Залишається тільки відкрити вогонь, аби збити літак. Араби не знали, що ізраїльтяни були в курсі усіх слабких місць, тому головну ставку в протистоянні з євреями зробили саме на повітряний компонент. Вони вірили, що аналогів мігам не існує, і раз уже вони зарекомендували себе в інших війнах, то і в цій принесуть перемогу. Але не так все було просто. Знаючи, як воювати і як обмежити цю повітряну перевагу, Ізраїль завдав превентивного удару по аеродромах, чим дуже сильно повпливав на можливості використання ворожої авіації. А ті залишки, що ще могли би літати, їм залітали за хвіст і успішно приземляли. Оскільки ставка була на авіації найбільшою, наземний компонент араби втратили, їхні війська дуже швидко оточили.
Вони програли, а Ізраїль закріпив за собою звання найпотужнішої держави в регіоні, тягатися з якою не по силам навіть п'яти країнам одразу. І це при тому, що в Ізраїлі на той момент було двісті тисяч війська, а в арабів загалом більше як півмільйона. Сьогодні той викрадений літак стоїть на стоянці в музеї військової авіації Ізраїля. А операція «Діамант» вважається однією з найкращих в історії цієї спецслужби. Її дуже часто рівняють до операції «Гнів Божий», коли Мосад шукав терористів, причетних до убивства спортсменів на Олімпіаді в Мюнхені сімдесят другого року. Це я маю на увазі по майстерності та важливості для народу. Свого часу навіть Шон Коннері приїздив подивитися на цей винищувач і навіть сфотографувався з ним. Шон Коннері – це шотландський актор, який зіграв Джеймса Бонда. Військові аналітики говорять про те, що якби літак не викрили, ставка, яку зробили араби на винищувачі, досягла би успіху. Вони би з повітря рознесли всю техніку ізраїльтян, і в такому випадку, можливо, навіть всієї держави ніколи не існувало би на карті. Але історія не знає слів «якби», «можливо» і подібних. Що сталося, те сталося, і завдяки одній операції спецслужб армія змогла отримати перевагу в бою, яка призвела до найвідомішої битви в історії конфліктів і найуспішнішої історії в армії Ізраїлю.